Це 500 дітей. Вони мають вибудуватися у ланцюжок протяжністю у 500 метрів і, власне, встановити національний рекорд.
Волонтери з ними працюють, я сподіваюся.
Знайти я хочу.
Оголосити Координаційної ради Тернопільського обласного осередку освіти Олешко Валерії Віталіївні, члену Координаційної ради Тернопільської міської дитячої громадської організації Середюк Анастасії, Володимир.
Основним завданням поліцейської ювенальної превенції є забезпечення захисту і прав дітей, створення безпекового середовища. Вкотре хочемо нагадати дітям, оскільки починаються літні канікули, про безпеку на водоймах, в побуті, підказати батькам, як правильно убезпечити дитину від тих чи інших правопорушень. Сьогодні, в День захисту дітей, поліцейські долучились до загального святкування міста та виставили свої локації, де діти мають змогу ознайомитись з роботою поліції, стати кінологом, поліцейським ювенальної превенції та інших підрозділів.
З ініціативи громадської організації «Їжачок», керівником якої є пані Оля Гумен, власне, і за підтримки численних партнерів, це бізнесу, благодійних фондів, різних конфесій. Власне, сьогодні відбувається це таке інклюзивне свято для дітей, адже беруть участь 300 нормотипових дітей і 200 дітей з інвалідністю. Назва заходу має «Безбар'єрний шлях», адже ми сьогодні хочемо встановити рекорд, коли діти возьмуться за руки і утворять такий символічний ланцюг єдності, ланцюг присутності дітей з інвалідністю у місті.
Потреби для них створення умов, для їхньої соціалізації, для їхнього життя. Тому вибрана, власне, ця локація, ця набережна нашого Тернопільського ставу, щоб заманіфестувати присутність дітей з інвалідністю в нашому місті і що вони також потребують відповідних умов для святкування, умов для розвитку, умов для самореалізації.
Мені найбільше всього сподобався куток снайпера. Я дуже люблю стріляти. Я бажаю всім мирного неба, щастя, здоров'я та щоб рідні завжди були з вами.